Ну що, зайчики, вирішила жінка перекласти піч в хаті, в селі. Та й наняла робочого, спеціаліста по цим ділам. Приходить він та й... А вона сидить і плаче. А чого ж ти плачеш? Та з чоловіком розвожуся. А що ж таке? Чого, гуляє? Ні. П'є? Ні. А що, б'є тебе? Та Боже збав, ти шо? А що ж таке? Та хропе так, що не можу спати. Я не можу з ним спати. Просто ми вже об'їздили всі інститути, всю Україну, за кордоном були, професора дивилися, але ніхто нічого не може зробити. Ну хропе так на пів села. Я не можу спати, я вже втомилася, все, розвожуся, бо нема вже сили. Він каже, знаєш що? Він як буде хропіти, ти цієї ночі тако підійди і розстав йому ноги. От побачиш. На наступний день приходить цей робочий знов класти піч, вона йому гроші дає. А що ж таке, я нічого не зробив? За що гроші? Сідай, пий чарку, закуси, у нас таке свято, таке свято. Першу ніч чоловік не хропів, уявляєш, а я ж казав. Тільки ти мені скажи. Ну от професора всі, ніхто нічого не знав, що робити з цим храпом. А от як ти догадався, що треба просто розсунути ноги? В чому механізм, в чому цей секрет? Він каже, ну я ж людина проста, робоча, я ж думаю логічно. Дивись тако, ти чоловіку ногу, ноги розсунула, яйця вниз впали. Яйця вниз впали, закрили йому сраку. Тяги нема і не хропе.